Ви стали щасливим власником камери відеоспостереження від компанії Hikvision, але тепер не знаєте, як її активувати. В сьогоднішньому відео ми швидко активуємо камеру, знайдемо її IP-адресу за допомогою комп'ютера. Для того, щоб активувати і користуватися камерою, вам потрібно зробити декілька маніпуляцій. В першу чергу скачуйте програму SADP з посиланням у описі. Потім встановлюєте її на свій комп'ютер, підключаєтесь до Wi-Fi, там, де підключена сама камера. Камеру ми підключаємо до блоку живлення і підключаємо у мережу. Далі, як ви бачите, наша програма знайшла цю камеру. Якщо у вас вона не знаходить, спробуйте запустити програму від адміністратора і перевірити, що у вас підключений інтернет до цієї програми, або ви просто знаходитесь в локальній мережі з цією камерою. Як ми бачимо, є можливість вказати цю камеру, далі створюємо пароль. Пароль створюємо такий, щоб ми його не забули, так як він нам неодноразово потім знадобиться. Можемо одразу активувати Hik-Connect. Це, по суті, програма, якою ми будемо користуватися на мобільному телефоні для того, щоб дивитися відео. Кому цікаво про цю програму подивитися відео, пишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях і підписуйтесь на наш канал. Створюємо код верифікації. Цей код нам дозволить потім переглядати відео. По суті, це додатковий код шифрування відеопотоку. Вказали. Активувати камеру. Все, камера активована. Тепер ми повинні відповісти на три запитання для того, щоб програма нам дозволила скинути пароль або вказати email, на який буде приходити пароль у випадку, якщо ми його забудемо. Є. Ну що ж, а тепер переходимо до налаштування підмережі. Наприклад, якщо у вас роутер знаходиться в мережі 44.1 або там 0.1 і тому подібне, нам потрібно ось тут вказати ту мережу, точніше адресу, яка підходить до вашої мережі. Наприклад, ось тут вказуємо 0 і тут вказуємо пароль адміністратора. Якщо ваша підмережа, як і в мене, 1.1, то нічого не робимо. Можемо активувати DHCP для того, щоб, наприклад, автоматично отримувати налаштування IP-адреси від вашого роутера, тобто камера буде змінювати IP-адресу. Це підходить, якщо ви будете користуватися динамічним підключенням і використовувати Hik-Connect за допомогою QR-коду. Якщо ви хочете прописати статичну адресу, тобто ви хочете знати, під якою адресою знаходиться ваша камера, то тоді DHCP ми не вмикаємо, а тут змінюємо назву, наприклад, адреси на ту, яку вам потрібно. Я люблю створювати камери так, щоб вони йшли, наприклад, разом, тобто 1, 2, 3, 4, 5, наприклад, 11, 12, 13, 14. Це дивлячись від того, яка у вас, як ви це робите при налаштуванні. Якщо ніяк, то можете залишити стандартно 1.64. Якщо у вас одна камера, якщо їх декілька, то потрібно буде змінювати, наприклад, 63, 62, 65.
Ну що ж, оцю ми IP-адресу копіюємо і вставляємо ось тут в браузері. Вводимо логін адмін, за замовченням він завжди адмін. І пароль, котрий ми тільки що створили. Я вам казав, що вам потрібно буде його пам'ятати. Ну що ж, дивимось. Все, ми підключилися, можемо змінювати потік нашої камери, можемо зайти в налаштування, переглянути всі налаштування, подивитися, яка у нас стандарт вказаний, подивитися платформу, подивитися код верифікації, подивитися Wi-Fi і тому подібне. Ну що ж, я сподіваюся, це відео було вам корисним. Ми також будемо знімати відео про інші способи активації камери, але це найпростіший, популярніший і дійсно він достатньо гнучкий, тому що ми можемо одразу і налаштувати всі налаштування на самій відеокамері. До речі, якщо вам цікаво, які головні налаштування в камері потрібно вказувати, і ви цього не знаєте, також пишіть в коментарях, обов'язково перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал, тому що нам це дуже потрібно. Ми ростемо, і ваша підписка нас надихає на створення нових відео. Всім дякую, мирного неба, донатьте на перемогу, всім пока!